Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, являючи себе одинадцятьом, сказав їм: Ідучи по цілому світі, проголошуйте Євангеліє усьому творінню. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі знамення будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Христос народився.
Славімо Його.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, наші сьогодні прекрасні, шановні наречені, Роман, Дар'я, дорогі шановні наші міністранти, рицарі Яна Павла Другого, органістка, парафіяни, родина наших наречених, кохана матусю, дорогі любі в Христі, о кохані Божі діти.
В день святого Павла Апостола, в день його навернення, ми сьогодні є свідками шлюбу, вінчання. Євангелія, яку дає нам сьогодні Костюл Божий, шістнадцятий розділ святого Марка, він на перший погляд здається призначений для священників. Якщо так добре подумати, Ісус каже до своїх учнів, і написано до одинадцятьох, це означає, коли вже не було Юди Іскаріотського з ними, бо це вже було після Воскресіння. Ісус збирає своїх учнів, апостолів, і каже їм: йдіть, проповідуйте Царство Боже усьому творінню. Не тільки усім людям, а усьому творінню, цілому світові. І каже, що на ваші слова, які будете говорити від мого імені і в моєму імені, будуть здійснюватися великі чудеса. І про ці чудеса ми чули. Моїм ім'ям будете бісів виганяти, злого духа, будете говорити новими мовами, будете брати в руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'єте, нічого не зашкодить, будете руки покладати на хворих, і вони будуть ставати здоровими. І напевно ми це все вбачаємо в служінні Костьола, в служінні Божої Церкви. Через священників Господь дає нам таку можливість жити в Божій благодаті. Але сьогодні, якщо дивимося з другої сторони на цю Євангелію, сьогодні ця Євангелія, вона є дуже така сімейна, людська, звичайна, подружня. І дуже добре, щоб ви собі, кохані Ромцю і Дар'ю, запам'ятали собі цю Євангелію, шістнадцятий розділ Марка Святого. Це є Євангелія на ваше життя. Ми її не вибирали, ми собі не шукали в Біблії, щоб вибрати щось для подружжя. Цю Євангелію Костьол призначив на сьогоднішній день, її читають по цілому світі. Всій католицький Костьол, вся церква Вселенська читає сьогодні по цілому світі цю саму Євангелію. І ця Євангелія є для вас. Ісус говорить: посилаю вас проповідувати Боже Царство цілому творінню. Тому що ви від сьогодні будете проповідувати Бога, не будете проповідувати як подружжя, як шлюб, як сім'я сама від себе. Бо мені так сподобалось, бо ми познайомились, влюбились, живемо разом, народжуємо дітей, маємо професії, висилаємо дітей до школи, садочка, на університети, і це є наше життя. Слово «наше».
Але наше тепер не буде моє і не буде тільки Романа і Дарії, але наше буде теж з Богом, тому що слово «наш» дім – це буде дім Бога, дім мого чоловіка, дім моєї дружини, дім моїх дітей і внуків. І допіру це слово «наш» підходить, пасує. І ви будете проповідувати тепер людям Боже Царство в Боже ім'я. Бо ви не будете казати, ми собі от живемо в подружжі, там робимо так, так, собі такі правила маємо. Від сьогоднішнього дня це будуть правила Божі в вашому житті. Від сьогодні ви будете казати, бо нас так Бог провадить. Бо мій чоловік – це не те, що я собі десь там побачила його і вподобала, чи чоловік скаже, ось мені сподобалась така дівчина, я полюбив її і взяв собі до себе її жити. А ви скажете, це Божий подарунок, я не є злодій, я не вкрав комусь дитину. Цю дитину дав мені Бог. І так як є звичай йти, наприклад, просити руки чиєїсь доньки, йдемо до батьків, зазвичай це в традиції нашій є, що хлопець йде до дівчини додому і просить про руку цієї дівчини в батьків. Але ви сьогодні просите про руку нареченого і нареченої в Бога. Ви сьогодні приходите до храму і кажете, Боже, дай мені цю людину, нехай вона буде від Тебе. Бо якщо це буде твоя людина, то я витримаю з нею. Це не буде якась виображена людина, якась сфантазована. Це буде твій подарунок. І замість того, щоб, як не раз є ну, така трагедія в сім'ях, де хтось каже, а я собі напланував, чи я собі нафантазувала такого чоловіка, чи таку дружину, а він взагалі п'ятдесят процентів не підходить до цього, то ви, будучи з Богом, сьогодні можете сказати, я думав трішечки, що так, так буде, а Бог мені дав більше. Я думав, що буде менше, воно вийшло грандіозно, тому що Бог дає більше. І те, що ми собі напланували на життя, Господь покаже це в більших процентах, тому що Бог дає подарунок. І сьогодні ви будете проповідувати це Боже Царство своїм життям. І скажете, що наше подружжя – це не тільки Роман і Дар'я, а наше подружжя – це Бог, ми з чоловіком, чи чоловік і дружина, так, і наші діти, але на початку Бог. Бо коли нас ще не було на світі, Бог вже був. І тому його не може забракнути в вашій сім'ї. Тому сьогодні ви цього Бога запрошуєте в своє життя. І з Богом підете далі крок в крок з Господом.
Він буде тримати вас за руки і буде вас провадити. І якщо будете Божими учнями, якщо будете вірувати в Бога, не будете осуджені. Якщо не віримо в Бога, нас саме невірство вже осуджує. Якщо віримо в Бога, приймаємо Бога в своє життя, будуть нас супроводжувати дуже великі чудеса. Каже Ісус, моїм ім'ям будете виганяти бісів. І це і правда, тому що диявол сьогодні шукає собі поклонників, які будуть жити так, як він підшептує. А коли ми є з Богом, ми йдемо проти диявола. Або навіть по-іншому треба сказати, ми взагалі про нього не хочемо говорити, думати, він нам не потрібний. Він боїться підійти до нас. Він боїться прийти, тому що ви є в таїнстві, тому що Бог за вас ручається, тому що Господь каже, що ви є Його діти, що ви є Його подарунком. І тому злий дух не має до вас підступу. І навіть коли священники моляться над дітьми, коли, наприклад, хтось звертається до екзорцистів, до того, щоб вимолити дитину, бо, може, якісь проблеми духовні є, то священники завжди просять, щоб батьки були присутні, і коли священник благословляє, щоб тато і мама теж благословляли дітей. Тому що ви є таїнство, ви є сакрамент. А там, де є таїнство, там немає місця для злого. І тому ви є перші, які можете благословляти дітей і виганяти злих духів. Будете говорити новими мовами, тому що ви до сьогодні говорили по-іншому, а від сьогодні ви будете говорити так, як Господь говорить, так, як церква вчить. І будете ходити до костьола, до сповіді, до причастя, і навіть без слів будете іншим людям говорити, що так потрібно жити. І може хтось скаже, що з ними сталося, чому вони такі набожні, чому вони виховують дітей, чому їхні діти в костьолі, чому вони моляться, чому вони йдуть до сповіді, чому вони причащаються. А тому, що ми сьогодні живемо з Богом. І це вже буде інше правило життя, і це буде інший урок, який ви будете давати другим людям. І як хтось запитає, чому так робите, скажете, бо ми хочемо бути щасливі, бо ми є щасливі з Богом, бо ми хочемо, щоб в нашому житті Бога не забракло. І ви будете, як священники, далі проповідувати своїм дітям і проповідувати своїм близьким і родичам, сусідам і друзям. Будете говорити, що так потрібно жити. І коли скажете дитині, йди до костьола, молись, йди до причастя, то дитина вже не скаже, а чому ти не молишся, а чому ти не сповідаєшся?
Бо ви будете сповідатись, бо дитина вже вас не упрікне, бо дитина вже не скаже щось проти вас, тому що буде бачити в вас приклад. Це буде нова мова. Це не буде так, що дитинко йди до комунії, до причастя, а я не піду. Але беремо дітей за руки і йдемо разом до причастя. Це є інша нова мова, якою будете говорити в своєму житті. Будете брати в руки зміїв. Змії – це є знак спокуси диявола. Диявол прийшов в раю до Адама і Єви, і це свідомо кажу Адама і Єви, хоча ми читаємо, що Адам десь вийшов з раю, десь пішов з саду Едемського, Єва залишилась сама, і він почав з нею говорити, і тому вона согрішила через непослух. Але якщо не було Адама, якщо не було його біля Єви, якщо диявол не говорив з Адамом, чому ми кажемо, що це гріх Адама? І ми, коли будемо святкувати Пасху, почуєте, коли будуть святити свічку Пасхали, яка завжди є в костьолі, яку запалюють при хрещенні чи при, е, запалюють при похоронах. Е, ця свічка, вона означає Воскреслого Ісуса, вона зараз є біля хрестильні, ця велика така груба жовта свічка воскова. Коли будуть її освячувати, то священник буде виспівувати так зване екзультет, послання Великоднє. І там скаже, що Ісус Христос прийшов, щоб знищити гріх, а гріх Адама став благословенною провиною. Блаженна провина. Як може бути гріх святий? Але Костьол хоче так подякувати Ісусові за те, що Він знищив гріх, що каже, в це найважливіше свято, в Пасху, Великдень, скаже, якщо би не було цієї провини Адама, то навіщо має прийти Ісус Христос? Від чого має нас спасати? І ми Його милосердя побачили в тоді, коли ми жили в гріху. А коли Господь нас визволив, ми кажемо, добре, що цей Адам десь там помилився, бо Ісус прийшов. Ну, очевидно, ми не похвалюємо гріха. Але хочу сказати, що Біблія і Церква Свята кажуть, що це гріх Адама, хоча його там не було. Це так, якби, наприклад, дитина щось там вкрала чи насварилась на когось, то ми кажемо, це гріх батьків. Чому? Тому що не виховали, тому що не дали прикладу, тому що не пояснили. І так само Адама не було тоді біля Єви, але це його гріх. Потрібно було бути, пильнувати, дивитись і пильнувати, щоб не було якогось зла. Але вони були як подружжя. Вже Господь їх сотворив як подружжя.
Тому вони мусили бути разом. А коли були окремо, прийшов гріх. І тому сьогодні ми кажемо, за Ісусом Христом повторяємо, що коли подружжя є разом, вони можуть цього змія взяти в руки і викинути з свого життя, свого дому, своєї сім'ї, своєї, свого якогось плану життєвого, тому що на це дає вам силу і владу сам Ісус Христос. Ніхто не може так вам допомогти, як ви самі собі, тому що ви є подружжя, тому що це є таїнство, а диявол від святого втікає. І хоча щось вип'ють смертоносне, їм не зашкодить. Якщо би хтось, бо це йдеться про якусь спрагу, людина має спрагу першу, це Бога спрагу. Хоче пізнати Бога, а потім все решта. Хоче мати гарну хату, машину, одежу, плаття, костюм, їжу смачну. Це вже пізніше. Але перша справа – це є Бог. І якщо хтось нас хоче обманути в житті і скаже, ось пробуй це інше, воно тобі замінить Бога, то навіть якщо б ми полакомились на це, ми не помремо, не зашкодить нам, бо Бог нас верне знову через подружжя, через сповідь, через причастя до життя. Якщо ми в подружжі, нам це не зашкодить. І навіть якщо хтось комусь зі сторони буде говорити окремо, а треба так зробити, треба то зробити, то ви маєте зійтись разом і сказати, от мені таке щось порадили. І ви разом маєте вирішити, робимо це чи не робимо. Тому всяка отрута, вона пропадає, коли ви в подружжі молитесь і розмовляєте про свої плани життєві. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Перший лікар, перша швидка допомога – це тато і мама. Коли потрібно допомогти дітям, це ви маєте покласти на них руки і просити Божої благодаті, здоров'я і для душі, і для тіла. І потім допіру побігти до ксьондза чи побігти до лікаря і казати, поможіть дитині, бо, наприклад, захворіла. Ви є перші лікарі, ви є перші священники, які маєте благословляти. Це вам дає право сьогоднішній шлюб, сьогоднішнє вінчання. Тому в день святого Павла Апостола, який, навертаючись, вже не переслідував церкву, але любив церкву і розповсюджував її. Тому теж кожне таїнство – це є наше навернення. Шлюб – це теж є навернення до Бога. І ви сьогодні, як святий Павло, підете в своє життя В свою сім'ю, родину, в своє подружжя і будете через це навернення проповідувати цілому світові Бога. Тому що Господь буде міняти ваші відносини, Бог буде забезпечувати вам своє благословення, і ваша найдорожча цінність, вартість – це буде сам Господь. І тому теж сьогодні дякуйте Богу за цей момент, коли ви зможете собі присягнути любов, вірність, чесність подружню, будете могли запросити Бога в своє життя, будете просити Господа, що Боже, Ти будь в нас найголовніше, будь господарем нашого дому, нашої сім'ї. І тоді, коли діти будуть бачити, як тато і мама стають на коліна перед Богом, вони будуть знати, що Бог – це справді дуже хтось важливий. Якщо навіть моя мама чи мій тато стають на коліна перед Богом, значить Господь дуже важливий. І тому мені потрібно слухати тата, слухати маму, бо вони слухають Бога, і Бог їм каже, що робити. І так діти будуть виховуватись. І це буде така здорова сім'я, без якоїсь гріховної слабкості. Це буде сім'я Божа. І тому в цей день святого Павла Апостола бажаємо вам, щоб ви були справжніми апостолами Христовими, щоб ви були в своїй сім'ї правдивою церквою, таким живим костьолом, щоб діти навіть не розрізняли між домом і костьолом, щоб завжди говорили, в нас так само, як в костілі. А коли прийдуть в костьол, сказали, в костьолі так само, як в нас вдома. Це має бути щось одне. І для того нехай цей живий костьол, жива спільнота церкви, яка теж є в вашому домі, нехай сьогодні буде благословлена Богом, щоб ви колись могли удостоїтись увійти в цю святу родину, яка називається Небо, вічність і Боже Царство. Амінь. Слава Ісусу Христу! Богу хвала!